Вітаю! Ну що, дочекались, закон про мобілізацію підписаний президентом України. До речі, два дні тому я записував кілька відео після того, як він був проголосований в Верховній Раді. І багато громадян писали мені, що ти починаєш, та він ще не підписаний, та це ще не остаточна версія, та рано там щось розбирати і так далі. Я пояснював громадянам України, що вони не слідкують за подіями і не слідкують, хто що лобіює в країні. Закон буде підписаний, пояснював я, і буде підписаний швидко. Я, правда, не очікував, що настільки швидко, але буквально пару днів і закон підписаний президентом, через місяць він буде повноцінно діяти. За цей місяць відбудуться певні процеси, які забезпечать дієвість цього закону, адже там є дуже багато норм, яких немає в старому законодавстві, і а, вони, воно потребує впровадження. Ну, зокрема, це стосується реєстру, зокрема, це стосується деяких змін в правове поле України, адже з'явились деякі нові навіть терміни, зокрема, там на вимогу Т Ц К, зараз поговоримо про це. Так ось я хочу, перш ніж ми перейдемо до аналізу основних пунктів цього законопроекту, вибачаю, закону вже, я хочу, щоб ви зрозуміли, процеси, процеси рухаються незалежно від того, помічаєте ви їх чи ні. І коли ви щось вже помітили, то, як правило, це означає, що вже пізно що-небудь змінити. Так буває, так дуже часто буває, коли процес іде, йде, йде, ви його не помічаєте, не помічаєте, не помічаєте, там зняв день, зняв день, потім хлоп, а змінити вже нічого неможливо. Тому що ми закриваємо очі, ми закриваємо очі. Ну, зокрема, ми не проходимо, наприклад, медичні обстеження. От хто з вас робив останній раз медичне обстеження? Напишіть в коментарях, чи робите ви щорічні обстеження. Але ж в організмі відбуваються зміни, а ми закриваємо очі, ми боїмося, да? А потім хлоп, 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 і буває, що змінити вже дуже щось важко. І коли вам хтось говорить, що, друже, процес уже йде, подивись, поспостерігаю там, отам, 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 і ти можеш зробити певні висновки, ви починаєте агресувати, ви починаєте цю людину записувати то в про якийсь, то якийсь не такий, то якесь ІПСО, то, то і так далі, і так далі, а процеси йдуть. І може так виявити, що процес вже настільки запущений, що вам тільки доведеться виконати ту волю вищого, не знаю, деміурга, сили, влади, чиновників, Бога, як хочете називайте, тільки доведеться виконати або погодитися з тим, що вже є нині. Тоді люди розводять руками і кажуть, ну це не ми винні, не ми голосували, за нас завжди вирішують, ми такі бідні, нещасні і так далі, і так далі, і так далі. Так от, повернемось зараз до законопроекту. Так от, що в законі, вже не законопроект, вибачаюся. Так, перше, те, що ми вже знаємо. Мобілізаці-, мобілізації підлягають чоловіки з двадцять п'ять років, тобто не з двадцяти семи, а з двадцяти п'яти. Тобто через місяць ті, кому зараз двадцять шість, двадцять п'ять, буде двадцять п'ять, там незабаром, через місяць, через два, от вам зараз двадцять чотири, а в травні буде двадцять п'ять, наприклад. Або в червні вам буде двадцять п'ять, або в липні вам буде двадцять п'ять, або в вересні вам буде двадцять п'ять, або в жовтні вам буде двадцять п'ять. Ви підлягаєте мобілізації. Якщо у вас немає відстрочки від мобілізації, це означає, що нічого, е, особливо не може вас врятувати від, е, мобілізації. Е, не служив, е, не, ну, не вмію, не хочу, не знаю і так далі. Все це не аргументи, абсолютно не аргументи. Вам скажуть, що вас навчать, вам скажуть, що будеш спочатку там в учебці, там іще десь, в навчальному центрі тренувальному, ну, ну і так далі. Тобто, ще раз пояснюю, що мобілізаційний вік опущено. Далі. Скасовується право на відстрочку для студентів, якщо це не перша освіта. Що це означає? Це означає, що якщо ви здобуваєте непослідовну освіту, то відстрочки від мобілізації у вас не буде. А, тобто, яка це послідовна освіта? Коледж, далі бакалавр, далі магістр, далі аспірантура і далі докторантура. Вступ в докторантуру можливий лише тоді, коли ви є кандидатом наук або доктором філософії. Інші випадки докторантури вас не стосуються. Тому, ще раз, коледж, бакалавр, магістр, аспірантура. А до коледжу, ну, як правило, у нас в усіх є середня освіта повна або є бакалавр, відповідно, коледж багатьох не влаштовує. Бакалавр, вступ на бакалавр тільки через ен ем те, немає цього року спеціальностей, на які можна вступити без ен ем те. Ну, якщо на базі школи або на базі там, молодшого спеціаліста, або фахового молодшого бакалавра, тобто на основі коледжу. Далі, вступ до магістратури неможливий без єдиного вступного іспиту, складається також у формі ен ем те, тобто зовнішнього незалежного оцінювання, в центрах, не в університетах. Крім того, деякі спеціальності передбачають додатковий професійний іспит, називається єдине фахове вступне випробування, воно також складається у формі зе ен о.
Аспірантура. Вступ до аспірантури передбачає єдиний вступний іспит, це англійська мова і тест з логіки. На нього також є реєстрація, реєструватись потрібно в закладах освіти з сьомого травня, якщо я не помиляюсь, і далі також в центрах зовнішнього незалежного оцінювання. Треба приходити і там складати. Є центри за кордоном, є центри в Україні, але це не онлайн з дому. І тільки після цього, принісши ці результати цих екзаменів, ви допускаєтесь до внутрішніх іспитів в університетах, в аспірантуру, наприклад. Отака процедура. Тепер, а що робити, якщо ви зараз навчаєтесь і, наприклад, маєте бакалавра, навчаєтесь ще раз на бакалавра, маєте магістра, навчаєтесь на бакалавра або в коледжі, або маєте магістра і навчаєтесь в магістратурі. Що в даному випадку? В даному випадку ви втрачаєте право від мобілізації в кінці навчального року. Я вже пояснював, що кінець навчального року – це, як правило, це може бути червень, це може бути липень, це може бути серпень, але остаточно на перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року всі ті, хто здобувають непослідовну освіту, втратять відстрочку від мобілізації. І повірте, університети будуть подавати ці дані, тому що так змушує університети закон. Будуть запити від Т Ц К, університети подають ці дані, і відповідно дані на вас будуть теж подані в Т Ц К, що є такі студенти, які, ну, не мають права на відстрочку. Наступне, повістки не будуть вручатися поки що, як нам обіцяють, в електронному вигляді, вони будуть тільки в паперовому вигляді. Далі, військовозобов'язані протягом шістдесяти днів мають уточнити свої облікові дані через Т Ц К, ЦНАП або це електронний кабінет. Причому зазначено, що із е, дня набрання чинності указу президента, я нагадую, це через місяць, е, про електрон, про е, оце сповіщення, ну, затверджене Верховною Радою. Тобто, фактично, ви повинні через місяць, у вас є ще два місяці для того, щоб ви уточнили свої дані. Далі, говориться про те, що ось ці кабінети, електронні кабінети, реєстрація в них буде добровільною. Тобто ви можете зареєструватись, можете не зареєструватись, але все побудовано так, що від цього нічого особливо не залежить. Тобто не оновили дані через ЦНАП або через електронний кабінет, або через Т Ц К, ну це ні, ні від чого не звільняє, там є свої нюанси, коли ви вважаєтесь такими, які отримали сповіщення. <clears throat> Ну, тобто, ще раз, те, що ви зареєструєте кабінет, Хотів сказати, вступника, військовозобов'язаного. Бачите, як життя змінилось. Раніше був тільки кабінет вступника, а сьогодні кабінет військовозобов'язаного. Так от, зареєструєте ви цей електронний кабінет, не зареєструєте, від цього нічого не залежить. Оцей електронний кабінет військовозобов'язаного, він надзвичайно виявиться корисним для тих, хто перебуває за кордоном. Адже там немає Т Ц К і там немає ЦНАПів, але ви через електронний кабінет можете свої дані уточнити. Тобто в даному випадку держава, ну, як мінімум, зрозуміє, хто де перебуває. Далі. Чоловіки віком від шістнадцяти, від вісімнадцяти до шістдесяти, ви бачите, це на язик лягає шістнадцять постійно. Чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мають постійно носити із собою військово-обліковий документ. Ну, у мене, зокрема, він в портфелі регулярно. Від початку повномасштабної війни я розумів, що рано чи пізно це абсолютно буде. І представляти його на вимогу представника Т Ц К або поліції. Все. Далі, наступне. Упродовж дев'яти місяців обмежено придатні, це ті були, які визнані обмежені придатними, мають з'явитися в Т Ц К і пройти В Л К. І ще раз повторюю, впродовж дев'яти місяців обмежено придатні мають з'явитися в Т Ц К і пройти В Л К. Тобто, як ви розумієте, що питання перетину обмежено придатними кордону, ймовірно, буде вкрай утруднене. Далі, обов'язкової мобілізації жінок не буде, тільки за бажанням. Ну, дякуємо і на цьому. Наступне. Замість строкової служби запроваджується базова військова служба. Поки що ніхто не знає толком, що це буде за базова військова служба. Єдине, що ми знаємо, що з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в університетах запроваджується базова військова підготовка, і оминути її ніхто не може. Ми не знаємо, чи це буде для чоловіків, чи це буде і для чоловіків, і для дівчат, але е, чекаємо на певні роз'яснення. Тобто ви зрозуміли, хочеш навчатись в університеті, базова військова підготовка тебе чекає. Я думаю, що всі ці новації призведуть до того, що все більше і більше громадян України буде намагатись вчити своїх дітей за кордоном. Хоча реєстрація на Ен Ем Те цього року на рівні минулого року. Далі, наступне. Створення та функціонування електронного кабінету призовника, звертаю увагу, призовника, військовозобов'язаного чи резервіста, реєстрація добровільна. Звертаю увагу, не тільки військовозобов'язаного, а й призовника. Тобто, фактично ті, кому вже є вісімнадцять років, ви є призовниками до двадцяти п'яти років, від двадцяти п'яти ви вже є військовозобов'язаними, і Ви, ви теж маєте цей електронний кабінет. Ну, реєструватись в ньому чи ні, це вже ваша справа. Я пояснив, чому в цілому це не має ніякого значення. Людина, отримавши повістку, має з'явитись в Т Ц К у визначений повісткою термін. Ну, власне, це нічого нового, це так і було. Ухилянтів не пишуть в кавичках, знаєте, громадян України давно вже називають ухилянтами, обмежитимуть у праві користування власним транспортним засобом. Як це буде відбуватися? Я от буквально щойно записував про це відео, якщо захочете докладно, погортайте на каналі, воно буде. Але якщо дуже коротко, <clears throat> ви управляєте автомобілем і, відповідно, суд може винести постанову про обмеження вас права керувати автомобілем на вимогу Т Ц К. Вводиться такий термін «вимога Т Ц К». І повірте, що такі справи будуть розглядатися доволі швидко. Ви скажете, ну я керую автомобілем, він на мені не записаний, він взагалі не записаний на кум, на кумові, там, да, а кум там має інвалідність і до нього не причіпляться. Я вам поясню, як це буде. В електронному, в реєстрі військовозобов'язаних є електронний відцифрований ваш, відцифроване ваше обличчя. Розумієте, що це таке? Да? Відцифроване. Розповідать, як працюють системи штучного інтелекту. Ну, в кого, от, наприклад, айфони, ті знають, як працює Face ай ді. Ну, є і не тільки на айфонах. Face ай ді в цілому легко розпізнає вас і не плутає вас ні з ким із тих, хто вас оточує. Так от, в цілому не складно навчити камери, я думаю, що вже про це давно подумали, навчити камери і просто по камерам зчитувати обличчя водіїв за транспортним засобом. Далі обличчя, якщо ваше, воно співпадає з вами, ну, як тут пишуть, ухилянтом, і далі номер автомобіля тут же фіксується, далі або наряд поліції може піти до власника автомобіля, попитати, де ви знаходитесь, тому що ви передали право на керування автомобілем, ну або визначити маршрут цього автомобіля, або передати цей автомобіль в поліції на зупинку, на перевірку документів. Зрозуміло, як це буде працювати? Ну, от так це буде працювати. А ви як думали? Можна взяти чийсь автомобіль і там їздити? <laughs> Ну да. Далі, наступне. Консульські послуги військовозобов'язаним за кордоном надаватимуться лише після уточнення облікових даних. Я пояснюю ще раз, що для цього існує електронний кабінет, тому хто за кордоном, то е, в цьому законі е, про мобілізацію немає вимоги, що ви поверталися до України, бо фактично могли би обмежити вам консульські послуги е, до оновлення даних через Т Ц К або ЦНАП. І все, будь ласка, маєш приїхати в Україну. Так як у мене один банк дуже дивно заблокував картку, і я довго-довго ходив, поки мені її відновили. Кажу, слухайте, якби я був за кордоном, то я би не міг цього зробити ні через який кабінет, тому що у вас ну, через різні звернення все це не працює. А вони мені кажуть, да, ви б не змогли цього зробити. Тобто, от уявіть собі, у вас там купа коштів, а ви не можете, і ви не можете нікого відіслати, ні дружину, там, нікого, тому що ви тільки персонально маєте бути. Так от, от це, це ще держава фактично гуманно е, вчинила. А, ну, напевно, все ж таки вимоги європейських партнерів е, змусили так робити, тому що це вже зовсім було би порушення прав людей. Так ось, ви можете оновити свої дані через електронний кабінет, не бійтесь цього, в реєстрі ви все одно є, ви все одно там є. Зайшли, оновили дані, отримали підтвердження оновлення даних і пішли собі в консульські, там, отримувати консульські послуги. Що робиться в консульствах за кордоном нині, ми з вами бачимо, там просто лютий треш, купа народу, і консульства навіть перейшли до скасування живих черг. Тільки електронна черга в записаний час ти можеш прийти отримати послугу. Ніяких живих черг немає. Далі. Під час укладання першого контракту військовослужбовці мають право на компенсацію п'ятдесят відсотків від першого внеску за іпотекою. Я записував кілька відео, можете на каналі подивитись. Там відео е, про те, хто буде оплачувати вашу пенсію. Я вже сто раз пояснював українцям, що їм зараз треба дуже-дуже напрягтись для того, щоб інвестувати в щось, що в майбутньому дасть їм на пенсії якийсь прибуток, тому що держава не зможе забезпечувати вас на пенсії. От ті, хто вийдуть на пенсію через п'ять років, через десять років, навіть через двадцять років, ви повинні ну дуже потурбуватись про те, як і чи, за що ви будете жити на пенсії. Тому що держава, ви бачите, держава дуже багато несе на собі матеріальної відповідальності і по забезпеченню військовослужбовців, і по пільгам, а далі це ж буде пільги, у У Б Д буде, я так підозрюю, у четвертини країни, а це пільги, а це відповідні, відповідно все те навантаження на бюджет, яке ви будете оплачувати. Тому держава не зможе забезпечувати вам великі пенсії, ну це може бути на рівні там десяти тисяч гривень, і все для більшості. Для більшості ви не зможете е, отримувати більше від держави, ну якщо тільки не станеться якесь чудо. Ну і останнє, на користь З С У можуть е, вилучати транспорт, єдиний автомобіль забирати не будуть. Знову таки, в законі про мобілізацію сказано про автомобілі, люди вже там налякались, і люди як налякались? Знаєте, люди спочатку налякались, а потім почали приводити приклади депутатів, у яких по п'ять автомобілів, по десять автомобілів, там цілі автопарки автомобілів, причому куплені вже після повномасштабного вторгнення, причому це автомобілі дуже високоякісні і дуже дорогі. І почали тикати пальцем, ну, так може в них спочатку заберете. Ну і тут нам вже пояснили, що це не стосується там легкових автомобілів і, знаєте, Гелендваген, він нічим не допоможе військам. Ну, дійсно, така машина, вона абсолютно на фронті не допоможе.
От якщо у вас два «Жигулі» вдома, от один «Жигуль» можуть, ймовірно, забрати. І почали пояснювати, що це стосується спецтранспорту. Для чого тоді вносити в закон про мобілізацію е, поняття автомобіль, якщо це стосується там повозок, тягачів і так далі? Невже держава думає, що я власник двох-трьох тягачів, повозок там і ще чого-небудь? Ну, дуже дивна норма, але тим не менш вона присутня. Більш докладно я залишаю в себе тут на каналі, Телеграм, будемо ще обговорювати, тому що закон, новий закон доволі великий, місяць на його повну імплементацію, входження в дію, то ми ще будемо з ним знайомитись. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що з того, що я вам прочитав, вас, ну, особливо, можливо, здивувало, можливо, навпаки, щось приємно здивувало, можливо, щось неприємно здивувало. І е, напишіть взагалі ваше враження про те, е, як держава ставиться до мобілізаційного законодавства і е, як ви вважаєте, чим, чим викликана ось така трансформація закону про мобілізацію, який так довго мусолився, який так довго обговорювався, але який остаточно прийнятий і вже підписаний. Хто б що не говорив, як там довго, недовго буде підписувати президент, він підписав буквально за два дні. Вивчаємо, обговорюємо, думаємо, даємо поради одне одному і, головне, підтримуємо одне одного. І ще раз напишіть в коментарях, будь ласка, чи ознайомились ви з цим законопроектом і як ви думаєте, чим викликана така надзвичайна увага держави до оновлення закону про мобілізацію. Бережіть себе і залишайтесь на каналі.